У колекції художньої літератури для дітей з фондів Педагогічного музею України представлені унікальні, а часом і рідкісні, видання, що засвідчують розвиток української книжкової ілюстрації від середини дев'ятнадцятого до кінця двадцятого століття. Над художнім оформленням українських книг для дітей в різні часи працювали відомі українські художники, графіки та ілюстратори. Борис Крюков, український художник-графік, учень легендарних Михайла Бойчука та Георгія Нарбута. Авторству Бориса Крюкова належить оформлення понад п'ятисот українських книжкових видань, серед яких твори для дітей Михайла Коцюбинського, Оксани Іваненко, Наталі Забіли. У фондах Педагогічного музею України зберігається двадцять два видання дитячої літератури з ілюстраціями та обкладинками авторства Бориса Крюкова. Охрім Судомора, український художник і графік, оформлював навчальні видання для дітей, а також твори Бориса Грінченка, Тараса Шевченка, Леоніда Глібова, Наталі Забіли та українські народні казки. Марія Котляревська, українська художниця, майстриня графічного мистецтва, випускниця Харківського художнього інституту, творила у техніці естампа, зокрема ксилографії і ліногравюри. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році була репресована, реабілітована у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. У фондах Педагогічного музею України зберігаються дитячі книги з ілюстраціями художниці. Всеволод Аверін – український художник-графік, майстер реалістичного спрямування, представник Харківської художньої школи, один з кращих українських анімалістів першої половини ХХ століття. Оформив десятки дитячих книжок, що вирізняються вишуканістю малюнків та гармонійністю книжкового дизайну. Автор малюнків до серії казок «Рукавичка», «Ріпка», «Колобок». Олена Яблонська – живописиця, заслужена художниця України, сестра Тетяни Яблонської, випускниця Київського художнього інституту, вчилася у Федора Кричевського, Костянтина Єлеви, Олексія Шовкуненка. Олена Яблонська двадцять років свого життя присвятила київському видавництву «Веселка», створила сотні яскравих ілюстрацій для дитячих видань у своєму неперевершеному авторському стилі. Валентина Мельниченко – художниця, майстриня графічного мистецтва, ілюстраторка дитячих книг. Співпрацювала з київськими видавництвами «Освіта» і «Веселка», де оформила десятки книг для дітей. Малюнки Валентини Мельниченко є зразком українського стилю в ілюстрації. Більше про українських художників та їхній внесок у дитячу книжкову ілюстрацію дивіться на нашому сайті у розділі «Віртуальні виставки». На сайті також доступні до завантаження електронні версії книг з ілюстраціями митців. Дякуємо за перегляд відео та до нових зустрічей!